Ласкаво просимо до Академії Elvatech. Це освітній проект, створений спеціально для користувачів наших аналізаторів, де ми розповідаємо про все від основ рентгенофлуоресцентного аналізу до професійних порад щодо ефективного використання обладнання. Мене звуть Сергій, і в цьому відео я покажу вам перший запуск аналізатора ProSpector три. Отже, давайте розпочинати. Перш за все, якщо аналізатор зберігався або транспортувався в холодних умовах, перед увімкненням дайте йому побути при кімнатній температурі щонайменше тридцять хвилин, тому що різка зміна температури може спричинити утворення конденсату всередині приладу, що може вплинути на його роботу. І щоб уникнути цього, завжди давайте аналізатору акліматизуватися принаймні тридцять хвилин перед використанням. Після цього його можна вмикати. Отже, для того, щоб нам вмкнути аналізатор, нам треба спочатку вставити в нього акумулятор. Дістаємо аналізатор з кейсу. В нижній частині рукоятки є така скоба. Ми за неї трошки відтягуємо і відкриваємо акумуляторний відсік. Після цього дістаємо акумулятор з комплекту. На акумуляторі у нас є індикаторне вікно, яке показує заряд акумулятора. Переконай... Перед тим, як працювати з пристроєм, переконайтеся, що він заряджений. Після цього нам треба вставити правильно акумулятор. У ручці є, е, аналізатора є така спеціальна скоба, яка фіксує акумулятор. Отже, на самому акумуляторі з цієї сторони у нас є контакти, і треба, щоб вони були зверху. Отже, отаким от чином ми вставляємо акумулятор в ручку аналізатора до того моменту, поки фіксатор його не зафіксує. І тепер можемо закривати. Після цього ми можемо вмикати вже аналізатор. З лівої сторони аналізатора у нас є кнопка. Ми на неї натискаємо один раз. Важливий момент. Ніколи не тримайте кнопку натиснутою, тобто не треба зажимати і довго тримати, не треба сильно натискати. Аналізатор включається, в принципі, легким натисканням. Після того, як аналізатор вімкнувся, ми на екрані бачимо, що нам треба ввести пароль. Пароль у вас знаходиться в комплекті документів. Я візьму стилус для зручного користування. Отже, вводимо пароль, натискаємо «Увійти». Після того, як ви е, ввели пароль, ви також бачите наступне вікно – це е, попередження про радіаційну безпеку. Прочитайте його для того, щоб ви точно знали, як правильно треба користуватись аналізатором. І натискаємо після цього «Почати». Все, аналізатор готовий до роботи і ви можете з ним працювати.
Отже, це був епізод із серії навчальних відеороликів про використання аналізатора ProSpector три. У цьому відео ми показали перший запуск аналізатора. У наступних наших епізодах ми заглибимося в налаштування аналізатора, проведення вимірювань та використання усіх його можливостей. Тож залишайтесь з нами. Якщо у вас є питання або теми, які ви хотіли б висвітлити, напишіть нам у коментарях. До зустрічі в наступному відео!